Повернутися у минуле на тисячоліття, аби побачити процес виварювання і транспортування калуської солі до Галича. Історична реконструкція відбулася на Домбровському кар'єрі. Дійство провели із нагоди тисяча сто двадцятип'ятиріччя першої письмової згадки про княжий Галич. Там побувала Тетяна Дадак і вже готова розповісти про цікавинки заходу.
Ох, добре в Калуші мати соливарню. Князь Галицький чесним золотом за нього платить. Так, а скільки ж ми за рік той маємо солі, треба ж порахувати. Двісті п'ятдесят бочок солі за рік. Якщо князь платить по одному золотому за бочку, то це ж дві з половиною тисяч золотих. О, то ж цілий статок.
А ось і сам процес випарювання солі. Ропу брали із криниці у селі Петранки. Звідти привезли аж сто літрів.
Ми очікуємо отримати тридцять кілограмів солі. Для того, щоб вона сформувалась, фрагментувалась сіль, потрібно варити її в, ну, в якомусь такому котлі і в такій ємності, яка дозволяє активно випаровуватися. Температура має бути від ста шести до ста восьми градусів.
У ті часи сіль вартувала учетверо дорожче за яловичину. Її виготовляли та продавали по всій Київській Русі. А ще сіль називали білим золотом, адже за товар князі розраховувалися золотими монетами.
Ну що у нас там з виробітком?
Ще вариться, встигнемо до часу.
Не дай Боже, крихту хтось розсипле, то буде писками збирати.
Боярина Калуського, який так ретельно стежить за процесом солеваріння, зіграв Дмитро Карачун.
Якщо вчасно не доставили або неякісну сіль, і князь міг і життя позбавити. Звісно, мусив переживати, мусив це, по-перше, якийсь облік потрібно вести було, це ж гроші. Скільки затрачено витрат, скільки отримано, скільки завантажили, розвантажили, скільки відвезли, скільки залишок. Це, це сучасний менеджмент.
У давнину сіль транспортували човнами. Мішки із сіллю відправляють до Галича. Там вантаж зустріне сам князь Данило Галицький.
Галич просто так не збагачувався і не розвивався, він розвивався саме завдяки тому, що в ньому оподатковували ту сіль, яка, ну, скажімо, вище по течії Дністра видобувалася. І Ну, за це вони збирали військо, за це вони охороняли ту сіль, доставляли.
Місцевість довкола Калуша і сьогодні багата на поклади солі, і її знову планують видобувати.
Практично ковшами була така техніка, добували сіль, і потім відправляли в сусіднє було підприємство, калійно-магнієвий комбінат, і вони там її переробляли. Ну, десь в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років так, перестала виробітка. Ну, прекрасно розуміємо чому, тому що лобіювали видобуток російських і білоруських добрив, а Калуш вирішили зупинити. Ця вода, вона дуже солена, навіть рівень мінералізації на дні майже там чотириста міліграм на літр солі, досить така солена вода. І є вже проекти навіть видобутку солі з цієї ропи, і плюс далі видобуток добрив, ну вже такий шахтний метод.
Загалом у театральному дійстві взяли участь близько тридцяти людей. Серед тих, хто працював над сценарієм, Олена Мазур.
Ми перечитали, перевернули багато матеріалів, щоб близько бути до автентики. От, і по сюжету те, що ми знайшли, те, що вважали, що буде цікаво глядачам, ми так його і закрутили.
Подивитися історичну реконструкцію прийшла Софія. Каже, вражає і саме дійство, і тематичні костюми акторів.
Найцікавіше це те, що як варили цю сіль, як її там мішали, стіджували. Це було дуже цікаво і це дійсно таке, що я таки ніколи в житті такого не бачила подібного.
Також на заході частували благодійним бограчем. Гроші із продажу передадуть військовим.